Добрий ранок. Тепленько на дворі. Вчора вечір було, ми йшли до хати, подоїли кози. Було одинадцять градусів тепла. Зараз чуть-чуть прохолодніше. Ну, але я не скажу, що холодно. Чуєте, яка в мене тишина в хліві? Так, це в мене лампа червона. Ми зараз тутечка поставимо, щоб вона, щоб вона. Зараз тут буду зробити, гусяток винести. О, це курчатам барабої несу. Добрий ранок. Як ні? Що ні? Хто сказав, що ні? О, що? Що мої козульки? Що мої мазульки? А, так. Ага, що там таке? О, так, це мої курята побігли їсти. Їм вже скоро два місяці. Вони вже скоро великі у мене. двадцять восьмого числа. Їм буде вже два місяці. А це його півень рижий, що ото до нас йде. Ото й той. Він вчора співав. Такий гоноровий був. Зараз я подаю їм їсти. Це їм там кинула. Є трава, десь яйце, той корм з травою. Кинула, хай переберуть. Що ні? Зараз дам вам пити. Зараз. Вони всі дружно снідають, бо вони спали. Ось такі то справи. Що? Тебе не видно, бо я світла не включала на фонарик. Буду доїти.
Положила їм сіно. Ну, щось там вже їсти починають. Тато їсть, та пані вже й пасеться. Їсть ще. А що я світла не включила? Тож включала. І тут теж доїдають те, що я їм висипала, зараз ще барабоїв насиплю. І ті там працюють. Малі ахламони. А ті все хочуть йти гонити, і щоб я їм ще більше молока давала. Так що ось таке то. Ось так. Ладно, біжу я готувати клітку своїм гусям. Треба тут зробити мені порядки. Так, все, тут підстелено, тут настелено, корм поставила. Лампу включила, хай нагріває місце. Зараз тут все назад позакриваю, щоб було тепленько, файненько. Ну і десь за дві годинки винесу гусяток сюди. І хай вони собі тут живуть, бо в хаті в мене стільки місця нема для них. Вони великі. Ось, і їм треба більше місця. А так їм тут буде тепленько. Лампа буде їх гріти. Тут зараз воно прогріється все, і вони собі будуть благополучно навчаться, де водичка, навчаться, де їдло. Зразу то я їм сипала сюди на низ, от є всипане. Ось, але потім насип туди он, годівничку насипала і будуть їсти. О, так що ось таке то. І у нас буде велике переселення. Переселимо гусяток сюди і буде все добре.
Опа. Гусятка кайфують. Вони добре вимочились, але на дворі тепло, тому все добре. І дивлюсь, їм так жарко, вони сидять в тіньочку, думаю, треба їм дати водички. От що з цього вийшло. Ну ти гуска. Але нічого, сонце добре шпарить, де воно? Десь немає його. Так що все добре. Гусятка пасуться. Ну, або купаються, там пасуться. Я їм зробила таку ванну, озерце невеличке, бо в них лише доступ до цього кілечка поїлки, щоб вони не мочились. Але оскільки сьогодні дуже жарко, сонце дуже палюче, то я вирішила, що їм можна трохи помочитися, а тоді вони висохнуть просто. На дворі не холодно. Що ви скажете, гуска вам сподобалась? А вам?
Смішні такі, я не можу з них. Ну, але їм добре. Правда? До того сиділи лише в тіньочку, бо дуже жарко, а зараз вони освіжились трошки. І от пішли пастись. Вони такі цікаві, я не можу. Такі малютки солодкі. Правда? Правда, правда, правда. <laughs> Ти щось розкажеш? Ні. Це все? <gasps> Опа, побігу, побігу. Ти таке маленьке. Така малюденька. Порівняти от з цим, наприклад, гусятком, оце жовтеньке менше. Це наша гусінька, вона таке малючке таке. Ти теж маленьке. Йдеш до моїх ніг знов? Тільки що їло мені носок який жовтенький. Ну, вони смішні, я з них не можу. Все, вони вже, напевно, напаслись. Ну, зараз посидять чуть-чуть і знов підуть пастись.